Всім привіт! Сьогодні я розповім, як легко в домашніх умовах вивести целюліт. І для цього мені знадобиться звичайна вакуумна масажна банка, яка коштує, максимум гривнів 50, яка є довговічною і не потрібно швидко змінювати. Ось така вже у мене, здається, років 3. І звичайний крем, лосьйон, все, що у вас знайдеться. Для кращої дії потрібно, можна навіть буде дати антицелюлітний крем. Потім ми беремо крем, натираємо на зону, яка у вас найбільше в целюліті, а навіть зони, які не мають целюліту, можна обробляти для того, щоб він не утворювався. Ось так натерли. Взяли баночку, здавили і круговими рухами проводимо. Ці процедури потрібно проводити кожен день, кожну ножку потрібно масажувати приблизно 30-40 хвилин. І можу вам сказати, що за місяць часу, якщо ви будете все робити правильно, целюліту у вас не буде. І тоді ви зможете гарно, струнко виглядати на пляжах і в кімнаті перед коханим. На сьогодні все. До побачення.